Казка про гумку Ганнусю. У пеналі разом з іншими шкільними речами жила маленька гумка на ім'я Ганнуся. Вона була дуже працьовитою, адже щодня допомагала учням виправляти помилки в їхніх зошитах. Але Ганнуся не засмучувалася через помилки, адже знала, що її робота – це давати можливість виправитися і зробити все правильно. Одного разу Данилко, учень 4 класу, отримав завдання написати важливий твір. Він довго сидів над аркушем і старанно писав, але раптом помітив помилку. Данилко дуже засмутився. Що ж робити? Все зіпсовано, зітхнув хлопчик. Але тут на допомогу прийшла Ганнуся. Вона швиденько стерла помилку і лагідно сказала: «Не переймайся, Данилку, помилки – це частина навчання. Ти маєш право виправляти їх і вчитися на них». Данилко усміхнувся і знову взявся до роботи. А Ганнуся дбайливо допомагала йому кожного разу, коли траплялися дрібні недоліки. Завдяки її підтримці твір вийшов чудовий, і хлопчик отримав високу оцінку.